Я думаю, всі ви знаєте, чим запам'ятається останній концерт Coldplay, на якому був присутній CEO компанії Astronomer не зі своєю дружиною. І ця вся історія розлетілась на меми, всі повторюють, сам цей CEO намагався якось відповісти, що не можна влізати в приватне життя людей, і якось воно було недолуго і невдало. І зрозуміло, що це, певно, мало бути якимись наслідками для самої компанії, і було багато питань, і незрозуміло було взагалі, чи буде майбутнє у цій компанії. Але піарники Astronomer придумали дуже дотепну відповідь, і вони запросили відому акторку Гвінет Пелтроу для того, щоб записати відео відповідь. <laughs> Забавний факт в тому, що вона колишня дружина вокаліста Coldplay. <laughs> І вони випустили коротеньке відео, на якому вона якби відповідає на питання, які несуться в компанію Astronomer. І в дуже гумористичному стилі вона нагадує, чим займається компанія і як вона може всім допомогти. Але що вона не сказала, а всі зрозуміли, це те, що вона колишня <laughs> дружина вокаліста Coldplay. А навіть самі ці вокалісти, сам цей вокаліст Coldplay і взагалі всі підшучували над цим CEO Astronomer, ну, з того, що ну, це відкрита площадка, це концерт, все типа нормально, хочеш зраджувати, не зраджуй в публічному місці. І ось прилітає така ответка. І знаєте, мені це нагадало, з однієї сторони, знаєте, тут дуже близька ця історія, якщо порівняти з якимись біблійними мотивами, то коли привели до Ісуса Христа жінку, яку взяли в перелюбі і її хотіли вбити, тому що за іудейськими законами її мали побити камінням. Але Ісус Христос сказав: хто з вас без гріху, нехай перший кине в неї камінь. І, звичайно, що фарисеї були викриваємими своєю власною совістю, і тому вони покидали каміння на землю і пішли геть. І Ісус Христос сказав їй: де твої обвинувачувачі, якщо їх немає, то я тебе не звинувачую, іди і більше не гріши. І в цьому, мабуть, історія всіх викривачів чужих гріхів, тому що як тільки ти починаєш викривати чужі гріхи, то одразу ж до тебе прилітає: давай, давай вивчимо твою біографію. І, звичайно, що далі мова вже нікуди йти не буде. І я не за те, знаєте, що викривай інших тільки коли ти сам святий, а Я думаю, чому нас вчить і Біблія, і історія, це тому, що Біблія звертається до кожного з нас особисто, і нам слід читати Біблію для себе. І якщо нам видається можливість комусь проповідувати або для когось, то, мабуть, найкраща річ – це читати Біблію, проповідувати Біблію і сподіватися, що Бог і Дух Святий зробить вже свою справу. Якщо комусь треба покаятись, то Бог приведе людину до покаяння. Якщо людина не захоче це робити, то як би ти її не викривав, це все одно її не змінить. <laughs> Тому така цікава історія, яка наштовхує на думки. Ось, і бажаємо всім сім'ям бути міцними. Якщо хтось згрішив, <laughs> в тому числі цей SEO Astronomer, якщо він дійсно розкаюється, нехай дійсно Бог допоможе йому відновитися і як перед Богом, і в своїй сім'ї. Ось. І дай Бог нам так само зберегти свої стосунки в сім'ях і слідувати за Богом, слідувати Його шляхом. <laughs> Такі новини сьогодні. Всього вам найкращого. Да, присилайте, якщо у вас є <laughs> щось цікаве, що можна було б обговорити. З Богом.